Привіт! Запрошуємо тебе в світ RevoDent. Це наші адміністратори, які вас завжди зустрінуть та проведуть. Це є кабінет професійної гігієни. Далі ми проходимо в кабінет, в якому займаються ортопедичним лікуванням. Наступний кабінет є терапевтичним, де ми лікуємо наших пацієнтів. А тепер ми покажемо кабінет нашої феї чистоти, де вона стерилізується та все обробляється. Зараз ми вам покажемо, де ви можете припаркувати свій автомобіль. Тут у нас знаходиться критий паркінг, куди ви можете піднятися на автомобілі, якщо вам буде зручно. В нашій клініці два поверхи. Перший поверх ви побачили, зараз ми вам покажемо наступний. Проходьте. На даному поверху у нас розташовано три кабінети. Зараз все розкажемо. Терапевтичний, ортодонтичний кабінет та ще один терапевтичний кабінет. Це наша клініка на вулиці Чумацька, 217. Заходите в клініку, попадаєте на ресепшн, де вас зустрічає привітний адміністратор Інна. В даній клініці у нас також є три кабінети. Зараз вам все покажу. Проходимо за мною. Клініка оснащена двома мікроскопами, це є терапевтичний кабінет. Далі я вам покажу кабінети ортопеда та хірурга. Далі зона, де ми займаємося стерилізацією та дезінфекцією інструментів. Таким чином, ви віртуально познайомилися з нашою клінікою. Отже, запрошуємо вас в світ RevoDent.